Аквастрой – це бурова компанія, яка виконує увесь спектр робіт під ключ, починаючи від надання консультації, вибору місця, буріння свердловини і до проведення води до будинку з установкою та налаштуванням насосного обладнання і системи автоматики. Також ми робимо аналіз води, підбираємо і встановлюємо системи фільтрації для отримання якісного джерела води у вашому будинку. По закінченню робіт ми видаємо паспорт свердловини з п'ятирічною гарантією і підписуємо договір на щорічне сервісне обслуговування. Гарантії компанії – це п'ять власних бурових бригад і більше чотирьох тисяч успішно виконаних об'єктів під ключ. Починаючи з дві тисячі шостого року, нам довіряють такі компанії, як Екопарк Фельдмана, Овіс, Б Р С М і Хадо. Також ми проводимо ремонт та відеодіагностику вже існуючих свердловин. У свої проекти ми закладуємо виключно якісне обладнання та сертифіковані матеріали, як вітчизняних, так і зарубіжних виробників. Наш власний склад забезпечує оптимальні ціни і найкоротші терміни доставки обладнання нашим клієнтам. Єдине, що потрібно від вас, це ваше бажання пити чисту воду, а все інше – це наша турбота. Ми працюємо у Харкові, Дніпрі, Білій Церкві та Києві. Аквастрой. Чиста вода в кожний будинок.